Як ви розцінюєте сьогоднішнє голосування за антикризові закони у Верховній Раді? Як, власне, розуміти його?
Ну, власне кажучи, очікувано, коли існує коаліція, яка сформована на не стійких компромісах і є, по суті, ситуативною більшістю, яка час від часу не спрацьовує під час голосування важливих законопроєктів, очевидно, що такий результат і мав очікуватися. Тим більше, що поле для торгів уряд залишив не надто великий. Розуміючи, що попереду вибори, не лише президентські, а, очевидно, дострокові парламентські вибори, і це все накладає відбиток на певні соціальні зобов'язання політичних партій, вони також будуть брати участь в цих перегонах, і очевидно, що вони намагаються мінімізувати свої електоральні ризики від цього. Голосуючи за підвищення цін тарифів на газ, це означає вдарити по власним електоральним базам, по тому, про що можна говорити з виборцями.
Що ж робити у ситуації, коли у України, на думку багатьох експертів, немає іншого виходу, як йти на ці непопулярні кроки? Нам чекати взагалі, що парламент їх підтримує?
Ну,
Чи це будуть такі ігри підкилимні?
власне кажучи, в певному зміксованому вигляді цей пакет буде прийнято. Очевидно, що дійсно діватися нікуди, і це ви маєте розуміти і всі лідери фракцій, і політичні сили. Єдине питання, там має бути відображено інтерес кожної політичної сили. І тут питання стосовно відшкодування ПДВ на експортерів зерна, стосовно ряд інших лобійських законопроєктів і лобійських інтересів, які та чи інша політична сила намагалася просунути через цей пакет антикризовий. І тут дійсно те, що каже Яценюк, що це не ідеальні документи, вони сирі, вони будуть допрацьовуватися. Це оце поле для маневру, яке уряд залишає для того, щоб досягнути хоча б результативного голосування.
А як діятиме Міжнародний валютний фонд у випадку, якщо Україна спочатку всі ці зміни проголосує, а потім за 2-3 місяці почне їх переглядати?
Я думаю, що це буде означати кінець співпраці з валютним фондом і відмову від будь-якої підтримки уряду і нинішнього керівництва з боку міжнародних фінансових організацій. Тому що якщо ми щось обіцяємо, ми маємо це виконувати. Особливо те, що стосується гарантій чи певних умов надання нам кредитної лінії. І тут нам нікуди не дітися від збільшення ціни на газ. Це однозначно, це основна вимога МВФ протягом 10 років співпраці України і цієї фінансової організації. Ціна на газ має бути доведена до ринкової і на внутрішньому ринку, це очевидно. Те, що має бути лібералізована система пенсійного забезпечення, соціального захисту, це також одна із вимог валютного фонду, оскільки він пропонує неоліберальну модель реформ. Діючий уряд нікуди не може дітися від цієї неоліберальної моделі, тому що інших фінансових запозичень в Україні на даний момент немає. Російської кредитної лінії бути не може, китайська лінія офіційно буде буде заморожена деякий час. Тому лише гроші Міжнародного фонду, кредити від Європейського Союзу, Сполучених Штатів – це є та фінансова подушка, на якій уряд може спертися, щоб не допустити дефолту. І тут я вірю пану Яценюку в тому, що якщо ми не отримаємо цих грошей від міжнародних фінансових інституцій, країна може знаходитися перед дефолтному стані.
А як ви вважаєте, як населення сприйматиме ці кроки? От наскільки люди будуть готові зрозуміти цю вимушену економію? І у якому випадку її зрозуміють?
Ви знаєте, я не очікую якогось такого патріотичного підйому і з готовністю затягнути паски. Постійно, коли уряд знаходився при будь-якій владі, уряд знаходився в скрутній ситуації і говорилося про скорочення соціальних видатків, уряд апелював до того, що нам тільки пережити невеличкий період часу, а потім буде щасливе майбутнє. І я думаю, що в цій ситуації також кредиту довіри до уряду не збільшиться. Уряд буде нести іміджові втрати, і його рейтинги будуть достатньо низькі. Вже зараз уряд критикується достатньо гостро. Вже зараз говорять про можливість скликання Майдану 3.0. І для уряду очевидно, що наслідком впровадження таких дій буде достатньо проблематичне політичне майбутнє.
На вашу думку, президентські вибори, які наближаються, хотілося б про них з вами більше поговорити. А цю кампанію вже можна вважати втраченою для когось із політиків? Приміром, можливо, через те, що уже нинішня влада, яка ми всі розуміємо, ким вона представлена, це в основному представниками партії «Батьківщина», а вони вже, скажімо, зробили, можливо, негативний такий фон для кандидатів потенційних з цієї політсили.
Ви знаєте, є непогана технологічна гра Тимошенка, яка відбудувалася від загальних негативних рис цього уряду. З одного боку, дійсно, партія «Батьківщина» формально контролює уряд, вона отримала основні позиції в уряді. А Тимошенко, її електоральна кампанія, вона в дистанції від всіх дій цього уряду. З іншого боку, очевидно, що президентська посада сама по собі не є джекпотом сьогодні. І треба розглядати цю президентську посаду в контексті можливих майбутніх дострокових парламентських виборів. А так як ми повернулися до Конституції в редакції 2004 року, то у нас є парламентсько-президентська республіка. І більшість наступного парламенту буде визначати фактично управління державою. Тому президент не є ключовим зараз призом, за яким варто змагатися.
А от, до речі, цікаве питання про дострокові вибори. У тій ситуації, в якій зараз опинилась Україна, хто їх може призначити? Новообраний президент або яка процедура?
Я очікую, що після президентських виборів існування цієї більшості в Верховній Раді стане проблематичним. Будь-хто б не став би президентом, буде зацікавлений в посиленні власних позицій в Верховній Раді.
І очевидно, для того, щоб мати інструменти впливу на формування уряду, на прийняття відповідних законів, провадження політики, посилення власної ролі в конфігураціях, ліквідацію двовладдя можливого, будь-який президент буде провокувати конфлікт з Верховною Радою і дострокове припинення її повноважень і проведення парламентських виборів. І є певний політичний консенсус багатьох політичних гравців, особливо нових політичних гравців, які зацікавлені в дострокових парламентських виборах восени цього року.
Президент, як фігура, він зможе оголосити ці вибори? Тому що я от пригадую, що за цією конституцією люди тоді мандати вимушені були складати, тому що не було іншого шляху.
Лише політична воля самого парламенту може бути до цього причепна, тобто певний консенсус. Це перше. Друге, це 30 днів недієздатний парламент. І це також може бути причиною розпуску. І в один із таких сценаріїв, я думаю, що грає і Порошенко, і Тимошенко, і Кличко, якщо він буде, має певні амбіції. І вони також розглядають можливість такого кроку, тому що ця Верховна Рада в цій архітектурі, в якій зараз вона існує, є нестійкою, вона не гарантує голосування і вона не забезпечує провадження лінії, хто б не став президентом України.
А сьогодні і представники блоку Віталія Кличка, і також представники «Батьківщини», сама Юлія Тимошенко, вони озвучили таку тезу, що вони, в принципі, у другому турі вже розмірковують, кого з кандидатів підтримати. І багато експертів назвали це не зовсім правильною поведінкою, адже нібито людина йде на вибори і вже одразу приймає свою можливу поразку. Так чи інакше, всі називають Петра Порошенка. Чи можемо говорити про те, що фактично вибори тоді вже відбулися, він має найбільший рейтинг, з ним ніхто не хоче боротися?
Ви знаєте, наше політикум дає дуже багато несподіванок. І до виборів ще деякий час є. Певні кроки, які здійснюють інші кандидати або кандидати другого плану, вони можуть повпливати на кінцевий результат. Тому я б не сказав би, що Порошенко – це однозначний фаворит, який точно виграє вибори. Він має значні шанси їх виграти. Але як все залежить від того, яку конфігурацію в другому турі, під час першого туру, під час самої виборчої кампанії буде розіграно їм. З ким він буде грати в тандемі, з ким він буде спарринг-партнером, які основні спойлери будуть випущені проти нього, щоб відкусити по кілька відсотків від його рейтингу. Все це буде грати на результат. Тому я б не давав би 100% гарантії перемоги Порошенко. Все це буде залежати від багатьох факторів, в тому числі і відносин з Російською Федерацією.
А як ви вважаєте, як Юлія Тимошенко, якими засобами зараз намагатиметься підняти, наздогнати, скажімо, Петра Порошенка у його високих цифрах рейтингу?
По-перше, гра на патріотизмі. По-друге, дистанціювання від уряду, навіть критика уряду і критика РНБО. Це критика парламенту.
і більшості парламенту, апеляція до того, що вони довели країну до ручки, а от я прийду і все виправлю. Тобто от така перебування на двох стільцях.
Ну, хіба це не абсурд, коли Юлія Тимошенко почне критикувати Олександра Турчинова?
А вона вже це робила, коли вийшла на Майдан Незалежності, прямо заявила, що якби я була з вами, не було б жертв, все було б по-інакшому. Тобто, як назвати це можна інакше, як критика своїх же побратимів по політичній партії власного ставленика Турчинова. Тому для Тимошенко це нормально. Для неї алогічні кроки, які не вписуються в певну логіку процесу чи якісь раціональне обґрунтування, для неї це притаманні іманентні їй форми політичної боротьби. Вона є непредсказуєма російською мовою.
Саме тому несподівана і українська політика, так?
Звичайно.
А наостанок запитання щодо можливих результатів тих, хто зараз самовисувається із колишніх членів, з нинішніх членів партії регіонів досі і з, можливо, колишніх членів владної команди. Це і Ренат Кузьмін, і також Сергій Тігіпко, Добкін. Їхні шанси, звісно, вони зрозуміло, що вони мінімальні, це показують і соціологічні опитування, але на вашу думку, чи підуть вони до кінця от таким от розрізненим табором, чи, можливо, будуть якось шукати одну консолідовану кандидатуру?
На даний момент все буде залежати від з'їзду партії регіонів і від вибору їхнього кандидата, кого вони підтримують. Це може бути і Тігіпко, це може бути і Вілкул, до речі, колишній віце-прем'єр, який також має непогані позиції в самій партії регіонів. Це по-перше. По-друге, те, що там в цьому таборі висунено кілька кандидатів, свідчить про загострення боротьби і за точку консолідації електорату, який ще не втрачений партії регіонів. Альтернатива на південному сході, на сході України партії регіонів, вона не сформована.
А Порошенко, він може вважатися такою альтернативним кандидатом чи ні?
Справа навіть тут не в Порошенко особисто, а в тому, що в нього немає політичної сили, яку він міг би презентувати. Для того ж самого Сходу чи Півдня.
Ну, це для нього буде проблема на парламентських виборах, а поки що йдеться про президентські.
І зараз, якщо ми говоримо про електорат, то електорат, на базі яких політичних інституцій може там сформувати. Ставлення до нього персонально, я думаю, що рейтинги його на Сході, Південному Сході будуть не такі високі, на які він розраховує, насправді. Тому що значна частина тих, хто піде голосувати, це будуть колишній електорат партії регіонів і Компартії. Компартія втратила позиції, оскільки не змогла навіть захиститися, то, відповідно, ці голоси будуть діставатися спойлерам, які будуть йти від партії регіонів. А з іншого боку, це може бути і голоса протестні взагалі проти всіх.